Буковинський бокс має майстра спорту міжнародного класу. Вперше в історії. Чернівецьким чиновникам треба довше спати, більше рухатися та менше пити кави. Війна за газові колонки в Чернівцях продовжується. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Люди не дозволять відключати свої газові колонки. На чергових зборах мешканці декількох будинків на проспекті Незалежності дійшли згоди, що вони не купуватимуть бойлери, не витрачатимуться на парапетні газові колонки, а вимагатимуть від міста подбати про їхню безпеку та відремонтувати їм димоходи. Галина Михайлівна газову колонку встановила не так давно. Коли ж почула, що по сусідніх будинках газовики ходили колонки відключати, запевнила, нікого до хати не пустить.
А я не разрешу им отключать. Как они, что они со мной сделают? Мне отключат, мне без еды, без ничего меня оставят.
Бояться залишитися без теплої води мешканці 3000 квартир, бо всі вони користуються газовими колонками, не маючи при цьому пристосованих димоходів будинку. А це смертельно небезпечно, кажуть фахівці. Через руйнування стінок димовентиляційних каналів до квартир проходить чадний газ. Люди погано себе почувають і навіть помирають від цього. Працівники ПАТ «Чернівцігаз» запевняють, що зверталися до жрепів з проханням цю ситуацію виправити, тобто відремонтувати димоходи. Але грошей на всі будинки не вистачило, тому газовики вдалися до крайніх мір.
Ми, як організація, яка відповідає в першу чергу за безпеку газопостачання і споживання газу, змушені приступити до обмеження споживання газу саме на цих приладах. Це робиться виключно з метою забезпечення життя і здоров'я людей.
Але такий розвиток подій геть не сподобався чернівчанам. Люди почали бунтувати, в оселі відмовилися впускати газовиків, адже грошей на встановлення бойлерів вони не мають, а без гарячої води ніяк.
У нас живуть одні пенсіонери. От наш дом почти пенсіонери. За що ставити ці бойлери, я не знаю.
До того ж, таку кількість електроприладів не витримає стара мережа будинку.
Хтось навіть включає обогрівач, то вже виключається світло, вибиває. І поставити на 80 квартир бойлера, це буде катастрофа, це буде пожари, і ми лишимося без квартир.
Люди не розуміють, чому влада, якщо вона так піклується про їхню безпеку, не хоче прийняти рішення про ремонт димоходів.
Не краще зробити, поремонтувати димоход, чим зробити оці всі колонки і збудоражити всіх людей.
Владники ж кажуть, ситуація справді складна, бо ця проблема існує вже близько 30 років.
Воно не було вирішено 20 і більше років попереднім керівництвом міської ради, то воно не може бути вирішено, як кажемо, в кращі часи, воно не вирішиться і за рік.
Зрештою, у міській раді вирішили, що стан димовентиляційних каналів будуть перевіряти щомісяця і відключатимуть газові колонки лише в тих, де ситуація критична. Всіх інших поки що залишать в спокої, поки не знайдуть гроші на ремонт димоходів. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час. Швидке зростання цін, мізерні зарплати та безробіття штовхають мільйони людей за межу бідності. За статистикою, кожному п'ятому українцю шмат хліба дається дорогою ціною. 17 жовтня у світі відзначають Міжнародний день боротьби з бідністю. Це свято є актуальним і для України. А от чи є з чим боротися на Буковині, з'ясовували наші журналісти.
Стипендії високі, зарплати та пенсії на належному рівні і з соціальними виплатами у нас все в порядку. Та разом з тим ніхто не може дозволити собі жити на широку ногу. Пану Миколі 80. Чоловік каже, все життя живе скромно і бідно, як церковна миша, ще й економити доводиться.
Підеш у магазин, виходиш не в сумки, немає і грошей нема. Та як то, що нищета, коротше говоря, і все.
Та пенсія, яку чоловік отримує, мізерна, а надбавки часто смішні.
А що я мусив без цього їсти? Пішов у пенсійний фонд, чому мені не набавляють? Що вам набавили? Я питаю, скільки? 25 копійок. Я нічого не хочу. Лиш би хотів, щоб вони год-два прожили на моїй пенсії.
Спеціально фабрики, заводи на Україні доводилося.
Пан Володимир налаштований більш радикально. З бідністю, каже, треба боротися кожному, а в нас це лише турботи тих, кому доводиться виживати.
Всіх наплював. Так виходить чи ні? І це мене туди бо я хочу. Нам треба боротися за середняка, щоб середній чоловік був, середня сім'я, середній достаток. Ніщита, 10 мільйонів, 10% багачів, а 90 всі в воздусі. Дають допомогу на дітей 1000 гривень. 1000 гривень три рази поїсти по-людськи.
Відтак у світі визначена межа бідності – це ті люди, які живуть менше, ніж на 2 долари чи 16 гривень в день. Статистика говорить, таких сімей 4 мільярди. У Чернівецькій області, кажуть фахівці, ситуація трохи краща, оскільки наші люди загартовані.
Якщо подивитися на рівень життя мешканців Буковини, то можна сказати, що він вищий, наприклад, ніж в центральній Україні і, можливо, навіть в деяких областях Східної України. Це говорить про те, що наші люди намагаються боротися з бідністю самостійно і знаходять різні пропозиції, шукають роботу, в тому числі і за кордоном.
Віра Миколаївна отримує мінімальну пенсію, але не скаржиться, оскільки знає, що є люди, які живуть ще гірше.
Поки можу, ходжу, щось і щось продаю трошки, а так уже зараз не зможу. Та й не.
За даними фахівців, найвищий рівень бідності у Рівненській, Тернопільській та Кіровоградській областях, а найнижчі зарплати у нашій – Чернівецькій.
Затримка з соціальними виплатами є. Кошти, зарплати малі, мінімальні навіть малі.
Згідно статистики, 73% населення області відносять себе до категорії бідних, 26% – до небідних і лише 1% – до представників середнього класу. Але всі зізнаються, у їхніх мріях безбідне життя кожної української родини. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
До кінця жовтня осінньо-польові роботи в Чернівецькій області завершаться. Вартуватимуть вони більше 200 мільйонів гривень, підрахували аграрії. Значно менше, ніж у попередні роки, цьогоріч засіяли ріпаку. Це дасть можливість у наступному році збільшити посіви кукурудзи та сої. Якщо попередні роки були надто засушливими, то цьогоріч ситуація дещо краща. Натомість складніше було збирати пізні культури і звільняти поля для посіву озимих. 46 тисяч гектарів орної землі вже готові, запевняють аграрії. З них 38 тисяч для пшениці, а 15 – для озимого ячменю. Більшу частину, а саме 38 тисяч гектарів, вже засаджено. Підвищений тиск та висока емоційна напруга – це основні проблеми із здоров'ям у наших чиновників. Сьогодні лікарі перевіряли, як себе почувають працівники Чернівецької облдержадміністрації. Дійшли висновку, що їм треба довше спати, більше рухатися та менше пити кави. Пані Ольга працює в облдержадміністрації в департаменті освіти. Каже, що через роботу приділяє мало часу своєму здоров'ю, тому із задоволенням погодилася скористатися можливістю поміряти тиск та визначити рівень цукру в крові відразу ж на своєму робочому місці.
На жаль, катастрофічно не вистачає часу, і через те відвідування лікарів завжди якось відкладається на потім.
Саме зважаючи на зайнятість владників та їхнє не завжди міцне здоров'я, медики вирішили провести профілактику в приміщенні облдержадміністрації. Як виявилося, ситуація не така вже погана. Цукор у всіх в нормі, лише тиск у декількох владників завищений.
Знаєте, є декілька людей, як трошки такі зависокий там артеріальний тиск, але нічого. Я думаю, це може від того, що від кави, перед навантаженням буває ще.
Зменшити емоційне навантаження, необхідно менше хвилюватися, тому що самі оці показники їхні, це що є підвищення тиску, це саме спочатку, напевно, від цього.
Поради лікарів прості – більше рухатися і менше нервувати.
Восьмигодинний робочий день, звичайно, обід і обов'язково сон, восьмигодинний сон. Ну і, звичайно, раціональне харчування і обов'язково фізичне навантаження, хоча б два рази на тиждень. Це все.
Пані Ольга поради послухала, але підсумувала. З їхнім графіком роботи виконати настанови медиків дуже важко.
І каву п'ю багато, ну, не хвилюватися теж не виходить, і відпочивати скільки потрібно, так само. На жаль, на жаль.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Вперше в історії буковинського боксу маємо майстра спорту міжнародного класу. Це Олександр Тесленко. Нещодавно він повернувся з міжнародних змагань, які проходили у Сімферополі. Там чернівецький боксер довів свою першість на міжнародному рівні. Подробиці в сюжеті.
Любов до боксу Олександрові Тесленку привив батько. Він відвів восьмирічного сина на заняття, щоб той навчився за себе постояти. Втім, хлопцеві цей вид спорту припав до душі не одразу. Справжній смак боксу відчув лише після перших перемог. Зараз позаду чимало змагань, втіх і невдач, але нині є те, до чого Олександр йшов багато часу – звання майстра спорту міжнародного класу.
Для меня много. И это как бы моя мечта была. Я очень хотел для себя сильно выполнить этот норматив.
И, ну, старался, тренировался и уже наконец-то добился. Для меня это, говорю, большая мечта была.
Для того, щоб виконати цей норматив, необхідно було протягом календарного року стати призером чемпіонату України серед дорослих і виграти турнір класу А. З таких змагань нещодавно повернулися наші спортсмени.
Турнир проходил в Симферополе. В этом турнире участвовали боксеры из 12 стран. Было 150 участников, то есть турнир очень серьезный. Боксировали чемпионы мира, то есть в Баку, который последний чемпионат мира проходил, были чемпионы мира в каждой весовой категории, то есть турнир очень сильный.
Олександр Тесленко розповідає, на рингу зустрічався з українськими спортсменами з Херсона, Полтави та Хмельницького, оскільки іноземці програли раніше. Велике значення для нього мала і моральна підготовка, а також підтримка тренера і близьких. Відтак наставник задоволений своїм підопічним і ставить його в приклад молодшим спортсменам.
Саша — это у нас первопроходец, тот, кто вышел на международный уровень. Я думаю, что и другие ребята будут эту традицию поддерживать, и уже у нас будем стремиться к выполнению заслуженных мастеров спорта.
Бокс в Чернівцях, він зростає, він вже стає європейського класу. Сподіваюся, що буде і всесвітнього.
Попереду багато роботи. Наступна ціль, яку поставив собі Олександр Тесленко – майбутні Олімпійські ігри. Ірина Мороз, Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!